Тож, друзі, всім привіт! Сьогодні до мене приїхала чергова платівка мого улюбленого гурту. Зараз я вам розпакую та покажу, що ж тут до мене приїхало. Ну, але хто знає, той вже здогадався, що це приїхало і що за гурт. Тож, просто треба показати. Я знаю, що не один раз мене запитували ці саме пісні, які на цій платівці зібрані, але в мене, на жаль, не було. Тепер буде. Тепер вже точно в мене є ця чудова платівка. А що ж це приїхало, то, друзі, нічого іншого, як мій улюблений гурт Linkin Park. Так, давайте я вам її покажу. Отак він виглядає. Це Деймос. Такий чудовий, чудовий альбом. І давайте я його розпакую, вам покажу одразу, що ж там за платівки. Хто знає, це тут три пісні, які не увійшли у фінальний альбом Метеора, але були закінчені, коли випускався, але просто не війшли за рішенням гурту. Тому вони, ну, видались окремо, і вони є якраз на Метеора 20 ювілейній, були в анбоксі видані. Тож тепер в мене вони є. Зараз я вам покажу, що тут за треки, в принципі, бо, можливо, не бачили. Ось так вони виглядають. Тож приходьте на наступні мої трансляції, які проходять по понеділках та четвергах о 21:00. Будемо слухати мій улюблений гурт. І це в мене вже шоста, напевно, платівка чи сьома цього гурту Linkin Park. Тож запрошую всіх на трансляцію. Всім гарного дня. Пока.